Уявіть, що ви можете намалювати сонце і воно з'явиться в небі, або змінити долю людини, вселившись у звичайний ліхтар, або ж просто змусити своє тіло падати вгору. У світі відеоігор є механіки, що не просто урізноманітнюють геймплей, а повністю змінюють сприйняття ігор. Сьогодні ми розглянемо чотири унікальні механіки, які зробили свої ігри легендарними. Чарівний пензель в Ōkami, переселення предметів у Ghost Trick, маніпуляція гравітацією в Gravity Rush та маніпуляція часом у Titanfall два. Як вони з'явилися, з якими проблемами стикалися розробники і, найголовніше, чому ці механіки досі вважаються одними з найоригінальніших в історії ігор. Ōkami була розроблена японською студією Clover Studio, яка складалася з талановитих розробників, включаючи Хідекі Камію, автора Devil May Cry та Bayonetta, і Ацуші Інабу, продюсера Viewtiful Joe. Спочатку команда не мала чіткого бачення гри. Вони знали, що хочуть зробити пригодницький екшен, але шукали унікальний стиль та геймплейні особливості, які б відрізняли їх проект від інших. Спочатку Ōkami планувалася як гра з реалістичним графічним стилем. Команда хотіла створити величний яскравий світ із реалістичними текстурами та природними пейзажами. Але виявилося, що PlayStation два не може впоратися з таким рівнем деталізації. Світ виглядав тьмяним і розмитим через обмежену потужність консолі. Водночас один із художників Clover Studio випадково показав малюнок у стилі Суйбокуґа, японського живопису чорнилом, що використовує мінімальну палітру та плавні мазки. Команда зрозуміла, що це і є те, що потрібно грі. Вони вирішили зробити світ Ōkami таким, ніби він намальований на стародавньому сувої, а потім ожив. Перехід на стилізований японський живопис спровокував ще одну ідею. А що якби гравець сам міг малювати у грі? Це мало б ідеально доповнити художній стиль та створити унікальний геймплейний досвід. Спочатку ця механіка була дуже експериментальною. Ідея була проста: гравець малює щось і це впливає на світ. Але як зробити це інтерактивним? Перший прототип дозволяв малювати будь-що, але це викликало хаос. Гра не могла зрозуміти, що саме намальовано, і частіше за все просто не реагувала. Потім розробники вирішили ввести систему символів. Якщо намалювати коло, з'явиться сонце, якщо намалювати лінію, відновиться зламаний міст та тощо. Але як навчити гравця малювати правильно? Вони вирішили поступово відкривати нові символи через навчальні моменти у грі, щоб дати гравцеві час звикнути. Так з'явилася система Celestial Brush, яка дозволяла керувати світом через малювання. Але без проблем та їх вирішення нікуди.
Першою проблемою була проблема розпізнавання малюнків. Гравці малювали один і той самий символ по-різному. Хтось малював рівне коло, хтось криве, а хтось із розривами. Гра мала правильно розпізнавати намальоване, але через відмінності в почерку гравців часто це не спрацьовувало. Рішенням стало те, що розробники створили систему автокорекції, яка підлаштувала намальовані символи під стандартизовану форму. Додали допустимий діапазон варіацій, що навіть криві символи співпрацювали, якщо вони були схожі на правильні. Щоб гравці не губилися, до гри додали візуальні підказки. Наприклад, якщо потрібно було намалювати коло, у фонових ефектах з'являлися слабкі обриси правильного символу. Наступною проблемою була складність механіки. Якщо дозволити гравцеві малювати будь-що, це призведе до повного хаосу в ігровому балансі. Наприклад, якщо можна просто намалювати мечі або мости, то всі головоломки стають надто легкими. Рішенням стало обмежити використання Celestial Brush тільки у ключових місцях. Це було зроблено для того, щоб гравець не міг нескінченно малювати, що змушувало його економити ресурс. А ще розробники ввели контекстну ітерацію. Наприклад, у бою можна було використовувати тільки певні малюнки – меч, вибух та тощо. Третьою проблемою була продуктивність на PlayStation два. Гра мала малювати текстури в реальному часі та обробляти великі світи, але обмежене залізо PlayStation два не справлялося з таким навантаженням. Рішенням стало оптимізування коду, щоб система Celestial Brush оновлювала лише ту частину екрану, де гравець малює, замість рендерингу всього рівня. Зменшили деталізацію оточення, зробивши стиль мінімалістичним. І остання проблема була керування на різних платформах. Спочатку гра виходила на PlayStation два, де малювати доводилося аналоговим стіком, що було не дуже зручно. Тож на Wii адаптували управління під рухові сенсори. Але це спричинило нові проблеми. Іноді Wii U Remote неправильно зчитував рухи. На PlayStation три, PlayStation чотири, Nintendo Switch та П К додали підтримку тачскріна на мишці, що значно покращило керування. Оригінальний реліз на PlayStation два не став комерційним хітом. Гра продалася невеликим тиражем через слабкий маркетинг. Багато гравців навіть не знали про існування гри, оскільки вона вийшла наприкінці життєвого циклу PlayStation два. Але гра отримала друге життя через ремастери. Перевидання на Wii принесло грі нову аудиторію завдяки зручному керуванню, але сенсори працювали не ідеально. Також вихід Ōkami ейч ді на PlayStation три, PlayStation чотири, П К та Switch нарешті приніс грі визнання, якого вона заслужила. Механіка малювання надихнула інші проекти, наприклад, The Unfinished Swan, де гравець малює світ навколо себе. Гра стала однією з найстильніших в історії відеоігор, а її художній стиль досі вважається унікальним. Хоча Ōkami так і не отримала прямого продовження, окрім спін-оффу Ōkami Den на Nintendo ді ес, вона залишила глибокий слід у серцях геймерів.
Як і багато найцікавіших ігрових механік, концепція переселення в предмети в Ghost Trick Phantom Detective з'явилася не відразу. Розробник гри Сю Такумі, відомий своєю роботою над Ace Attorney, шукав новий спосіб розповісти детективну історію, яка б відрізнялася від традиційних текстових квестів. З самого початку він хотів зробити гру про привида, йому подобалася ідея головного героя, який уже мертвий, але продовжує досліджувати світ живих і розкривати таємниці. Це було свіжо і незвично, особливо для детективного жанру. Але постало питання, як гравець, будучи привидом, може взаємодіяти з цим світом, адже зазвичай привиди просто спостерігають, а не впливають на події. Перші концепції гри більше нагадували класичний візуальний роман. Гравець просто досліджував би місця злочину, дізнавався подробиці та поступово розкривав історію. Але Такумі був незадоволений таким підходом. Він хотів, щоб привид не просто стежив за подіями, а брав активну участь у розслідуванні, змінюючи саму реальність. Натхнення прийшло з несподіваного джерела – фізичних головоломок. Такумі замислився, а що якщо привид не може напряму взаємодіяти з живими, але може переселитися у неживі предмети та змушувати їх рухатися? Це відразу ж створювало цікавий виклик для гравця. Необхідно було не просто спостерігати за світом, а будувати ланцюжки подій, використовуючи підручні об'єкти. Крім того, Такумі захоплювався складними детективними історіями, де головний герой повинен використовувати нестандартні методи, щоб знайти розв'язку. Він хотів, щоб гравець не просто збирав докази, а реально змінював хід подій. Так народилася механіка Body Swapping, можливість переселятися в предмети та використовувати їх, щоб рятувати людей від загибелі. Але на цьому етапі це була лише концепція, як зробити її зрозумілою та захопливою для гравця, як створити логічні, але й водночас динамічні головоломки. На ці питання розробники ще мали знайти відповіді. Ghost Trick дає гравцеві змогу досліджувати світ у двох режимах. Перший – режим реальності. У цьому режимі час іде вперед, і гравець бачить, як персонажі рухаються, розмовляють, як розгортаються події. Другий – це режим духа. Тут час зупиняється, і гравець може оглядати доступні предмети та переміщуватися між ними. Але сам факт переселення в предмети не робить гру цікавою. Найголовніше, що гравець може активувати певні об'єкти, змінюючи хід подій. Наприклад, перескочивши вентилятор, можна його увімкнути, створивши повітряний потік, який здує листок паперу. Або можна потрапити в велосипед і змусити його покотитися, зачепивши якийсь предмет. Головна мета – запобігти смерті певного персонажа. Якщо герой знаходить мертву людину, він може відмотати час на чотири хвилини назад і спробувати змінити долю загиблого, використовуючи свою здатність до переселення. Щоб ускладнити завдання, у грі є обмеження. Привид, наприклад, може переміщуватися тільки на певну відстань між об'єктами, та не всі предмети можна активувати, а ще потрібно будувати логічний ланцюжок дій, щоб впливати на світ.
Але як зробити переселення цікавим, а не просто гіміком? Одна з найбільших проблем — зробити так, щоб механіка не виглядала надуманою чи занадто простою. Гравець не повинен просто стрибати між предметами, він має відчувати, що будує хитромудру систему подій, яка впливає на світ. Тож було вирішено зробити механіку, схожою на ланцюгову реакцію. Один предмет впливає на інший, що запускає наступний процес. Щоб змусити гравця думати, розробники додали різні шляхи до розв'язку. В деяких сценах можна було врятувати персонажа кількома різними способами. Хм, а як же навчити гравця користуватися механікою без нудних туторіалів? Ігри, які потребують складного навчання, ризикують відштовхнути частину гравців. Ghost Trick має унікальну механіку, яка вимагала пояснення, але розробники не хотіли перевантажувати гравців довгими інструкціями. Тож перші кілька рівнів були розроблені так, щоб інтуїтивно знайомити гравця з механікою. Усі нові елементи вводилися поступово без одномоментного перевантаження інформацією. Також додали підказки у вигляді візуальних ефектів, які підказували, які об'єкти можна активувати. Залишилось одне останнє питання: як же збалансувати складність головоломок? Якщо головоломки занадто легкі, гра стає нудною, якщо ж вони занадто складні, гравці можуть застрягнути і втратити інтерес. Рішенням стало градуювання складності. Перші завдання прості, але з кожним новим рівнем додається більше предметів та можливостей. Гравець не може натрапити на мертвий кут, він завжди може повернутися в початковий стан і спробувати інший шлях. Ghost Trick не була б такою захопливою, якби не механіка переселення у предмети. Вона зробила гру унікальною серед інших детективних головоломок, змушуючи гравця не просто аналізувати ситуацію, а взаємодіяти з нею та змінювати її. Гра отримала багато похвал за свій інноваційний підхід до жанру та оригінальний геймплей. Хоча Ghost Trick не стала мегахітом, вона залишила великий слід в ігровій індустрії та досі вважається однією з найкреативніших детективних головоломок. Подорожі в часі – це одна з найцікавіших концепцій у науковій фантастиці. Вони відкривають безмежні можливості для сюжету, ігор з причинно-наслідковими зв'язками та до унікального геймплею. Але як зробити подорожі в часі не просто красивим елементом історії, а повноцінною механікою, яка б впливала на ігровий процес? Titanfall два знайшла відповідь на це питання, створивши одну з найкращих часових головоломок в історії відеоігор. Секція Effect and Cause стала справжньою несподіванкою для гравців і критиків, адже вона запропонувала унікальний спосіб використання подорожі у часі не лише для битв, а й для вирішення загадок. Але як з'явилася ця ідея, чому вона так добре працює і з якими проблемами стикнулися розробники? Давайте розбиратися.
Ідея механіки подорожі у часі в Titanfall два народилася не одразу. На початкових етапах розробки гра повинна була стати прямим продовженням першої частини, зосереджуючись на швидкому русі, акробатиці та битвах з використанням титанів. Проте команда Respawn Entertainment хотіла додати в кампанію щось особливе, унікальну механіку, яка б вирізняла гру серед конкурентів. Перші концепції стосувалися зміни середовища в реальному часі. Розробники надихалися іграми, де гравець міг перемикатися між двома реальностями або впливати на світ навколо себе. Одним із джерел натхнення стали ігри серії The Legend of Zelda, зокрема A Link to the Past, де подорожі між світами використовувалися для вирішення головоломок. Але команда хотіла зробити щось більш інтерактивне, щоб не лише змінювало рівень, а й впливало на самий геймплей. Тоді й з'явилася ідея миттєвого стрибка у часі. Гравець отримував пристрій, який дозволяв змінювати часовий період буквально одним натисканням кнопки. Але як зробити це не лише цікавим, а й природно вписати у гру? Тут на допомогу прийшли внутрішні тестування. Під час експериментів розробники зрозуміли, що перемикання між минулим і теперішнім можна використати для створення динамічних битв. В одному часі ворогів нема, а в іншому вони намагаються вас убити. Це дало унікальну можливість використовувати стрибки в часі не лише для пересування, а й для ведення бою. Проте команда не хотіла обмежуватися лише перестрілками. Було вирішено, що механіку подорожі у часі можна зробити основною для розв'язання головоломок. Наприклад, у зруйнованій будівлі можна стрибати в минуле, щоб пройти через непошкоджені коридори, або активувати механізми у майбутньому, а потім повернутися в минуле, щоб скористатися його дією. Це додало грі глибини та зробило рівень Effect and Cause одним з найвідоміших у Titanfall два. Зробити подорожі в часі основою ігрового процесу – це не просто амбітна ідея, а справжній виклик для будь-якої команди розробників. Механіка миттєвого перемикання між двома часовими періодами здавалася революційною, але на практиці вона створювала стільки проблем, що деякі члени команди навіть сумнівалися, чи варто взагалі її залишати. Перша і найочевидніша проблема – це технічна. Кожного разу, коли гравець натискає кнопку перемикання часу, гра повинна миттєво підмінити рівень, буквально за одну мить змінюючи все оточення, освітлення, фізику та навіть анімації. А тепер уявіть, що це відбувається не раз на кілька хвилин, а постійно, поки гравець рухається рівнем. Відкриті двері в одному часовому періоді можуть бути закритими в іншому, стіни, що обвалилися в майбутньому, можуть бути цілими у минулому. Усе це потрібно було обрахувати та підвантажувати в реальному часі. Якщо хоча б один елемент не працював як слід, гравець міг провалитися крізь текстури або застряти між двома версіями реальності. Спочатку тестування було справжнім жахом. Були моменти, коли перемикання часу просто ламало всю систему, вороги зависали у повітрі, двері відмовлялися відкриватися, а іноді гра просто не витримувала такого навантаження і вилітала. Щоб якось вирішити цю проблему, розробникам довелося створити спеціальну систему оптимізації. Вони придумали хитрий трюк. Замість того, щоб одночасно завантажувати два повноцінні рівні, гра підвантажувала тільки ті об'єкти, які реально були у полі зору гравця.
Усе зайве ховалося в пам'яті, очікуючи на активацію. Саме цей підхід дозволив зробити перемикання швидким і плавним, хоча спочатку багато хто сумнівався, що це взагалі можливо. Але це була лише верхівка айсберга. Інша величезна проблема – як зробити так, щоб гравець не губився. Перемикання між двома часовими лініями – це круто, але якщо людина втрачає розуміння, де вона знаходиться і що від неї вимагає гра, вся магія зникає. Спочатку рівень був надто хаотичним, гравці стрибали між часовими лініями без особливої логіки, не розуміючи, куди йти та що робити. Хтось взагалі не здогадувався, що деякі перешкоди потрібно долати за допомогою часу, а не класичних стрибків. Щоб це виправити, розробники додали кілька важливих деталей. По-перше, кожен часовий період отримав свою унікальну кольорову палітру. Майбутнє виглядає холодним, синьо-сірим, похмурим. Минуле, навпаки, має тепліші помаранчево-жовті відтінки. Це допомогло гравцям на підсвідомому рівні розрізняти часові періоди. По-друге, гра почала тонко підказувати, коли слід перемикатися. Наприклад, якщо перед гравцем стоїть стіна, а поруч лежить записка про те, як усе було колись, це явний натяк, що потрібно зазирнути в минуле. Була ще одна проблема, яку розробники не очікували – це баланс боїв. Уявіть, ви натискаєте кнопку і вас більше немає в цьому часі, вороги навіть не встигають прицілитися. Це, звісно, весело, але зовсім не викликає відчуття виклику. Спочатку гравці просто тікали від перестрілок, уникаючи бою. Це суперечило філософії Titanfall два, яка завжди робила акцент на динамічних сутичках. Щоб збалансувати механіку, розробники вигадали хитру систему. Вороги в минулому та майбутньому почали реагувати на гравця. Якщо він занадто часто перемикається, противники встигають зорієнтуватися. Деякі супротивники навіть навмисно чекали, коли гравець повернеться, і атакували в той самий момент. Це змусило людей не просто хаотично перемикати час, а продумувати кожне переміщення. Ще один несподіваний виклик – це фізика гри. Уявіть, ви стрибаєте в повітря, а потім змінюєте час. Що має статися? Ви повинні впасти. Але що, якщо на тому місці, де ви стояли в минулому, зараз немає підлоги? Чи повинна гра миттєво викинути вас назад, чи ви маєте залишитися завислим у просторі? Виникало безліч дивних ситуацій. Наприклад, якщо в майбутньому на підлозі лежить труп ворога, а ви перемикаєтеся в минуле, чи буде цей труп відштовхувати вас у бік? Чи має він взагалі існувати у двох реальностях одночасно? Щоб уникнути подібних проблем, фізика у Titanfall два отримала спеціальні обмеження. Наприклад, гравець не може змінювати час у той момент, коли він стоїть у місці, де в іншому періоді немає підлоги. Також були додані хитрі алгоритми, які коригували положення персонажа, якщо щось йшло не так. Ці нюанси здаються дрібницями, але без них гра просто не працювала.
Усі ці труднощі показали, наскільки складно зробити подорожі в часі інтерактивними, а не просто сюжетним елементом. Але саме завдяки цим зусиллям рівень Effect and Cause став однією з найяскравіших ігрових подій десятиліття. Рівень Effect and Cause у Titanfall два став одним із найяскравіших моментів гри, а механіка подорожі у часі прикладом ідеального балансу між інноваційністю та доступністю для гравця. Розробники змогли зробити щось дійсно унікальне, перетворивши подорожі у часі на механіку, яка впливала не лише на бої, а й на дослідження світу та вирішення головоломок. Багато хто вважає цей рівень одним із найкращих у шутерах від першої особи, а його ідеї вплинули на інші ігри, які використовують зміну часу або реальності. Незважаючи на численні технічні проблеми, Respawn Entertainment змогла знайти розумні рішення і створити справжній шедевр, що досі залишається однією з найкращих реалізацій подорожей у часі у відеоіграх. А тепер уявіть собі світ, де закони гравітації більше не мають значення, де ви можете просто падати вгору, ходити по стінах і зависати у повітрі, наче у сні. Це не просто фантазія, а основа унікальної механіки гри Gravity Rush. Вона не тільки привернула уявлення про пересування у відеоіграх, а й стала справжнім проривом у жанрі екшн-пригод. Ідея маніпуляції гравітацією Gravity Rush народилася з бажання створити відчуття абсолютної свободи руху у тривимірному просторі. Головний розробник гри Кейчі Тояма шукав унікальну концепцію, яка б відрізняла його новий проект від інших ігор. Впливом на цю ідею стала не тільки наукова фантастика, а й класичні комікси про супергероїв, де персонажі могли літати або ходити по стінах, не підкорюючись законам фізики. Основним натхненням для Gravity Rush стали японські аніме, особливо ті, де експериментували з гравітацією та альтернативною фізикою. Кейчі Тояма згадував, що його надихнула манга «Нічна патрульна землі», де персонажі часто взаємодіяли з незвичною фізикою світу. Також важливим впливом стали фільми, які грали з гравітацією, як от «Початок» Крістофера Нолана. Однак Тояма не хотів просто дозволити гравцям літати, він прагнув створити абсолютно новий спосіб пересування, де гравітація була б не обмеженням, а інструментом. Після кількох концептуальних експериментів було вирішено, що головний герой повинен мати можливість змінювати напрям гравітації у будь-який момент, що дало б відчуття справжньої свободи. Основний принцип механіки маніпуляції гравітацією Gravity Rush полягає у можливості змінювати напрям сили тяжіння для головної героїні Кет. Гравець натискає кнопку, щоб відключити гравітацію, після чого може спрямувати її у будь-яку сторону – вгору, вниз або під будь-яким кутом. Після цього, коли гравець знову активує гравітацію, Кет падає в обраному напрямку, що дає змогу не тільки літати, а й пересуватися по поверхнях під нестандартними кутами.
Окрім цього, механіка дозволяє використовувати спеціальні атаки. Наприклад, Кет може літати у бік ворогів і завдавати ударів з високою швидкістю. Завдяки цій системі битви в грі стали дуже динамічними та видовищнішими, адже гравці могли атакувати супротивників у повітрі під різними кутами. Головоломки також використовують цю особливість. Іноді гравцеві потрібно змінювати напрям гравітації, щоб дістатися до важкодоступних місць або розв'язати задачі. Загалом, механіка маніпуляції гравітації дозволила створити абсолютно новий стиль гри, де пересування часто було частиною головоломок, боїв і дослідження світу. Головна проблема, з якою зіткнулися розробники, як зробити так, щоб гравець не втрачав орієнтацію у просторі при постійній зміні напрямку гравітації. Оскільки гравець міг пересуватися у будь-якому напрямку, було важливо зрозуміти, де верх, а де низ. Тож було додано м'яке автоматичне вирівнювання камери, яке повертало її у зручне положення після кожної гравітаційної зміни. Також була розроблена спеціальна візуальна індикація напрямку гравітації, щоб гравець завжди розумів, куди він падає. Інша проблема – це складність управління. Оскільки механіка гравітації була дуже незвичною, деякі гравці спочатку не розуміли, як ефективно нею користуватися. Було вирішено додати поступове навчання на початку гри, щоб гравці змогли освоїти базові механіки перед тим, як грати на повну. Також додали індикатор траєкторії падіння, що допомагало краще контролювати рух. Ще однією проблемою було те, що маніпуляція гравітацією вимагала складних фізичних розрахунків, особливо у відкритому світі, що створювало навантаження на процесори PlayStation Vita. Команда оптимізувала код фізики, використовуючи попередні розрахунки для об'єктів і обмежуючи кількість одночасно активованих елементів у світі. Це дозволило зробити механіку гравітації плавною і стабільною. Механіка маніпуляції гравітацією у Gravity Rush стала однією з найбільш унікальних у жанрі екшн-пригод. Вона дала гравцям безпрецедентну свободу руху і відкрила нові можливості для ігрового дизайну. Незважаючи на технічні труднощі, розробники змогли створити інтуїтивно зрозумілу систему, яка зробила гру незабутньою. Завдяки цьому Gravity Rush отримала культовий статус, а її механіка вплинула на подальші ігри, що експериментують із фізикою та пересуванням у просторі. Щоб створити дійсно новаторську гру, недостатньо просто вигадати цікавий світ чи захопливу історію. Справжня магія народжується там, де геймплей і механіки поєднуються в єдине ціле, перетворюючи ігровий процес на унікальний досвід. Titanfall два, Ōkami, Ghost Trick та Gravity Rush – це чотири приклади того, як інноваційні механіки можуть не просто урізноманітнити гру, а зробити її неповторною. Вони не лише запам'яталися гравцям, а й надихнули цілу індустрію на подальші експерименти. І хто знає, можливо, саме зараз розробники десь у світі працюють над новою механікою, яка одного дня переверне наше уявлення про відеоігри.
君にもらった宝行くね夢の中。